Одного осіннього ранку маленький листочок прокинувся на гілочці. Він був золотий, мов промінчик сонця, і тремтів від легкого подиху вітру. Сьогодні час летіти, прошепотів вітер і ніжно підхопив листочок у небо. Але куди летіти? Занепокоївся листочок. Я ще не знаю, з якого я дерева. Та вітер уже ніс його над полями й лісами, над річками й горами. Листочок пірнав у хмари, кружляв між пташками і спостерігав за світом унизу. Йому було і страшно, і цікаво. Першою рослиною, яку він зустрів, була верба, що схилилася над річкою. Я твій? Спитав листочок. Ні, мої листочки тонкі й довгі, мов стрічки. Але ти можеш відпочити в моїй тіні. Відпочивши, листочок рушив далі. Незабаром він опустився на величезний дуб. Може, я з тебе? Спитав листочок. Ні, я старий дуб. Мої листочки широкі і різьблені. Ти інший. Та не переймайся, ти знайдеш своє дерево. Наступною була ялина, висока й темнозелена. Я тебе пам'ятаю? Запитав листочок з надією. Ні, я не скидаю своїх голочок восени. Але твоє дерево десь є. Шукай далі, відповіла ялина з теплом у голосі. Дні минали, а листочок не знаходив свого дому. Він почав сумувати. Та одного вечора, коли сонце ховалося за обрій, вітер приніс його в маленький садок. Там росло молоде кленове деревце, схоже на нього, як дві краплі роси. Це я? Прошепотів листочок. Ти, озвалося деревце, ти мій листочок. Вітер забрав тебе раніше, ніж я встиг попрощатися. Листочок ніжно опустився на землю біля коріння свого дерева. Він більше не хотів мандрувати. Тепер він знав, де його дім. А вітер посміхнувся і полетів далі, допомагати іншим листочкам знайти своє дерево. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.